Всім доброго дня, доброї пори дня, дивлячись, коли ви будете дивитися це відео. На зв'язку Ніна Нартюк, незалежний фінансовий консультант. І, як і обіцяла, давайте сьогодні поговоримо, куди ж в нинішніх умовах, в нинішній світовій ситуації можна інвестувати гроші. На інфопросторі в Ютубі, в різних соціальних мережах вже є дуже багато відео від представників різних компаній, так, і представників різних фінансових установ. Я сьогодні буду говорити про свій власний досвід і про те, що я рекомендую своїм клієнтам, зважаючи на практику, так, на практику використання фінансових інструментів і куди зараз найбільше люди інвестують і куди найвигідніше інвестувати. Тому давайте розпочнемо. Я підготувала вам 5 пунктів, куди, на мою думку, можна зараз інвестувати без ризиків і починаючи від малих сум, що зараз немаловажно. Тому перше розпочну з інвестицій в нерухомість. Так як до війни інвестиції в нерухомість були найактуальнішими, і при фінансовому аналізі з клієнтами, які я завжди проводжу, так, люди казали, що інвестиції в нерухомість для них є найвищим пріоритетом. Але що ж поробиш, життя таке, що розпочалася війна в Україні, і багато власників нерухомості зараз розуміють, так, на якому вони етапі, якщо ми говоримо про нерухомість у зоні бойових дій. Тому інвестиції в нерухомість – це і метод є популярний, і був популярний. Я до нерухомості особисто прийшла тільки в цьому році. Звичайно, цей метод потребує вже наявних інвестицій і немалих. В Україні, наприклад, доступна іпотека запрацювала, на жаль, тільки з 2021 року. В принципі, перед війною тільки люди почали потрошки на хороших умовах собі так почали купляти нерухомість. Ну, але якщо говорити про сьогодні, то в Україні цей метод потребує хоча б 10 тисяч доларів, за кордоном 20-30 тисяч доларів. Тобто ви вже мали би собі підготувати на випадок таких інвестицій. І я вам розкажу такий маленький секрет від себе. В нерухомість можна інвестувати, маючи всього лише 100 доларів. <laughs> Як це зробити? Я вам розкажу, як це можна зробити. На фондовому ринку є такий інструмент, який називається REIT. REIT, REIT, як хто його називає. Це такий інвестиційний фонд, який, власне, вкладає гроші в нерухомість, а ви можете купувати його акції. Тобто, таким чином теж, таким способом інвестувати в нерухомість можна. Райти можуть бути різні, якихось вузьких специфік, це, наприклад, готелі, ну і є загальні, під комерційні і житлові приміщення. І коштують вони також від 60 доларів, так, можуть бути і по 800, і більше. Але, в принципі, такий є низький поріг самих вкладень, тобто 60 доларів, я думаю, для багатьох є доступним.
Я вважаю, що така інвестиція теж має бути в вашому портфелі. Це такий маленький лайфхак від мене. Будь ласка, користуйтеся. Другий спосіб інвестування – це гроші в грошах. Я думаю, що багато хто з українців, так, ті люди, які переїхали жити в іншу країну або взагалі змінили своє місце проживання. Я особисто теж відчула це на собі, коли я переїхала з України до Польщі, я зараз проживаю в Варшаві, і я розумію, наскільки важливо було мати готівку, так, в доларах, в валюті, неважливо, але добре, коли вона у вас є, тому що ніхто не знав, що може бути таке. Але і крім війни, в житті може дуже багато чого таких всяких випадків бути. І це ми говоримо про гроші, які можна тримати в валюті, це є долар, євро, наприклад, зараз злоті, так, багато хто живе в Польщі, використовує, відкладає це, так і в криптовалюті. По факту і те, і те це є інвестування, тому що ми так гроші зберігаємо або десь примножуємо. Якщо ми зараз говоримо про інвестпакет в цілому, то я вважаю, що готівка має бути, особливо зараз, такий непередбачуваний час, у вигляді стабільної валюти. Долар, наприклад, тому що євро, так, самі бачите зараз який так, курс євро. Тому рекомендую все ж таки тримати це в доларі хоча б на основні витрати. Щодо криптовалюти, наголошую знову ж таки, що розберіться спочатку, що таке блокчейн. Чому це працює, що це за технологія блокчейн, чому вона далі працює і чому далі буде працювати? Тому що питання криптовалюти – це є таке глибоке питання. Криптовалюта – це все ж таки похідне, це не є основна. Блокчейн з'явився набагато раніше, ніж той самий біткоін. Тому, по-перше, розберіться і приймайте свідомі рішення. Тому що зараз є дуже багато різних курсів, які там в інтернет-просторі дуже багато хто зараз пропонує, там, заплатіть $300 за навчання, я вас навчу заробляти на крипті вже відразу. Тому, друзі, якщо ви все ж таки налаштовані так вкладатися в крипту або навчитися на ній заробляти на цьому ринку, все ж таки надавайте перевагу курсам, які ведуть люди, які в цій сфері не один рік, тому що насправді це перевіряється часом. А взагалі в крипту можна інвестувати і без фінансів. І я про це також розказую на своїх сторінках і на своїх курсах, так що підписуйтеся на мої соціальні сторінки Ніна Нартюк, Facebook, Instagram, там є багато чого цікавого. Давайте продовжимо. Третій спосіб інвестицій на даний момент – це є надати гроші в борг бізнесу або державі. Так, ви даєте гроші і при цьому заробляєте. Це можна зробити завдяки таким інструментам, як облігація. Це цінний папір, який підтверджує, що ви дали комусь гроші під певний відсоток на певний термін.
Про державні облігації, я думаю, чули всі. Так, про це теж зараз можна послухати і в Ютубі, і прочитати. Щодо бізнесу, то це для тих, які розуміються в цьому і можуть порахувати ефективність бізнесу. Тобто це вже такий ризиковий, так, метод інвестування для тих, хто в цьому розуміється. Тоді така облігація має для вас певний сенс. Інвестиції в бізнес, я маю на увазі. Є ще такий більш ризиковий варіант, називається краудфандинг. Це коли ви скидуєтесь з іншими інвесторами на певну ідею або певний бізнес, і також в перспективі можете отримати певні винагородження або <laughs> їх не отримати, ну це в гіршому випадку. Нагадую ще раз, що ці всі інвестиції мають перспективу, коли вони в комплексі. В інвестиціях є важливою диверсифікація, про яку я постійно говорю, наголошую і нагадую, коли ви не тримаєте все в одній корзині, тобто ми не відкладаємо гроші, не тримаємо всі там в доларах або суто там в облігаціях і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. Четвертий спосіб, або четвертий варіант – це є доля в бізнесі. Тут є декілька варіантів, як ви це можете зробити. Перший – це є власний бізнес. Так, це спосіб інвестування, який треба враховувати в своєму інвестпакеті. Помилка в тому, що люди думають, що бізнес – це моя робота, якщо це ваша підприємницька діяльність, це справді ваша робота. От, наприклад, якщо я людей навчаю, коли я людей перестаю навчати, моя система перестане працювати. Відповідно, не буде приносити мені гроші, правда? Тобто це моя підприємницька діяльність, це не бізнес. Бізнес – це коли певна справа, проект, компанія працює без вас. Ви можете бути на Мальдівах, в Києві, в Варшаві, а ваш бізнес функціонує без вас, дає вам гроші, тоді ви його враховуєте в портфель. Зрозуміли? Але в бізнесі інвестувати і з нього заробляти можна, не створюючи його. Це коли ви купуєте акції певних компаній, коли ви стаєте акціонерами, ви купуєте долю того бізнесу, так, який ви там собі вибрали. І це є найцікавіше на сьогоднішній день, тому що інвестувати в акції можна з будь-яким бюджетом, починаючи навіть від 10 доларів. Насправді це не так затратно, просто треба в цьому розібратися. Розібратися, що це, як вміти вибирати такий бізнес, прораховувати його ефективність і взагалі розуміти, чи цей бізнес має шанс пережити якусь кризу і так далі. Ну, наразі ми вже пережили дуже багато криз, але невідомо, як це буде далі тривати, тому це є важливо. Але це класно, тому що ви можете за відносно невелику суму, наприклад, 130 доларів, бути акціонером компанії Google. Як вам?
Цю компанію знають всі, але чи ви знали, що можна бути так акціонером цієї компанії всього лише за 130 доларів? Задумайтесь про цей варіант, тому що це круто і класно. І саме так можна розпочати свій шлях в інвестиціях. Я думаю, ви дехто здивований, так? Ну і п'ятий, останній варіант, на мою думку, я все ж таки вирішила, що дам вам цей варіант, це є дорогоцінні метали. Ходить думка, що це застарілий метод інвестицій і інвестувати в золото вже немає сенсу. Але я вважаю, що є сенс, тому що історія показує, що якраз таки золото дорожчає в кризу. І ви можете просто відкрити графік ціни золота і подивитися його, як була справа з його ціною. Ну, насправді ці графіки можна знайти в інтернеті теж. Другий момент – не обов'язково купувати золото. Є інші метали, наприклад, срібло, платина, паладій, родій. Це також метали промислові, які використовуються, наприклад, в автомобільній промисловості або в електроніці. <laughs> Наприклад, в корпусах мобільних телефонів теж використовуються різні сплави. І в це все ви теж можете інвестувати. Здивовані? А інвестувати в це можна так само через акції або купуючи певний інструмент, який називається біржовий фонд ETF, вкладаючи гроші в компанії, які цим займаються. А саме головне, що робити це можна з будь-яким бюджетом. Знову ж таки, вам не треба мати дуже великих заощаджень, щоб вкладати так в дорогоцінні метали. Тому, друзі, підсумовуючи, скажу, що для інвестицій не потрібно великих грошей. Це лише стереотип, ваша відговорка або просто причина не починати цього робити. Інвестувати можна з будь-яким бюджетом, просто треба почати. Інвестувати можна з мінімального бюджету, наприклад, ну, 5, ну добре, з 10 доларів, так, 5 вже так, <laughs> коли ви будете. Але знайте, що якщо ви навіть інвестуєте 5 доларів, ви завтра не станете мільйонером, тому що як мінімум вам треба в цьому всьому розібратися. А якщо ви інвестуєте 5 доларів щодня, от тоді буде і сенс, і толк, і капітал, і подушка безпеки, і навіть пасивний дохід. Тому, друзі, ваша фінансова незалежність залежить тільки від вас. Я вам дала 5 методів, 5 варіантів, куди можна інвестувати з мінімальними ризиками і навіть з мінімальним бюджетом. Тому користуйтеся, якщо є запитання, пишіть мені, я буду рада вам допомогти в цьому всьому розібратися. Все, бажаю вам успіху, будьте багаті!